Ой, зима, зима, будь же сніжною, не шкодуй для нас снігу ніжного. Подаруй казкових миті свят зимових, новорічну ніч і на Різдво Христове. Ой, зима, зима, ти на радість щедра, я бажаю всім, щоб радість ця не щезла, щоб дожили в згоді до наступної зими, щоб діждали нових свят любові ми, хай збуваються мрії, ніч новорічну ясну, хай живуть в нас надії, на кращий час, на весну, нехай з Різдвом Христовим прийде ваш дім теплота, хай буде настрій святковий, зичимо щастя й добра. Ой, зима, зима, чаруй колядою, ясна зірка запалає над тобою, і над нами розільється світло в небесах. Ангел там сміється, наче в дивних снах, хай збуваються мрії, ніч новорічну ясну, хай живуть в нас надії, на кращий час, на весну, нехай з Різдвом Христовим прийде ваш дім теплота, хай буде настрій святковий, зичимо щастя й добра. Хай збуваються мрії, ніч новорічну ясну, хай живуть в нас надії, На кращий час на весну, нехай з Різдвом Христовим прийде ваш дім теплота, хай буде настрій святковий, зичимо щастя й добра, хай збуваються мрії, ніч новорічну ясну, хай живуть в нас надії, на кращий час на весну, нехай з Різдвом Христовим прийде ваш дім теплота, хай буде настрій святковий, зичимо щастя й добра, хай буде настрій святковий, зичимо щастя. Добра.
Ми старий рік проводжаєм, пам'ятати нас бажаєм. Закінчив він свій політ, облетів висенький світ. Новий рік приніс сниги, все прикрасив навкруги. З ним підемо крок за кроком, всіх вітати з Новим роком.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bells chime and jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell rock.
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air.
What a bright time, it's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time to go gliding in the one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. Mix and a mingle in the jingling feet. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock.
З Новим роком!
Дорогі друзі, вокальний гурток «Ягідки» щиро вітає вас із Новим роком! Хай цей рік принесе у ваші домівки багато тепла, щирих усмішок і гармонії. Нехай кожен день наповнюється щасливими моментами, а поруч завжди будуть добрі люди і вірні друзі. Ми дякуємо всім, хто підтримує нас і нашу творчість. Завдяки вашій увазі та любові ми надихаємося на нові пісні і даруємо радість нашій громаді. Особлива подяка нашим захисникам, які боронять наш спокій та свободу. Ми завжди співаємо з думками про вас і надією на світле майбутнє для всієї України. Хай новий рік буде щедрим на добрі новини, радісні зустрічі і натхнення. Зичимо вам здоров'я, миру і здійснення всіх бажань з любов'ю вашої Ягідки. З Новим роком!
Білу скатертину знову стелить зима, Миколай розносить подарунки крадькома. Місяць в небі сяє, як святковий пиріг, небо нам дарує ніч таку раз на рік. А на порозі новий рік, цю святкову мить лови і бажання загадай. Ти келих світлого вина, випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік, зорепад із наших мрій, гарний настрій на свята. Ми тост піднімем до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива. На краєчку грудня ти минуле лиши, привітання друзям новорічне напиши. Подзвони усім, хто не поруч цей час, щоб разом із ними новий рік розпочав. А на порозі новий Цю святкову мить лови і бажання загадай. Ти келих світлого вина, випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік, зорепади з наших мрій, гарний настрій на свята. Ми тост піднімем до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива. А на порозі новий рік, цю святкову мить лови і бажання загадай. Ти келих світлого вина, випий з друзями до дна, мрії збудуться нехай. А на порозі новий рік, зорепад із наших мрій, гарний настрій на свята. Ми тост піднімем до зірок, на здоров'я, на добро, щоб збувалися дива. Фантастичні дзвони разом заспівають, на планеті знову свято зустрічають, оживає казка в кожного у серці, ця зимова казка новим роком зветься. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона. Мрії новорічні полетять до неба, янголи почують все, що людям треба, сповняться надії на добро і ласку, бо існує в світі ця зимова казка. А зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона, а зима кружляє, біла зима, снігом прикрашає землю вона.
А зима кружляє, снігом прикрашає, а зима кружляє, біла зима снігом прикрашає землю вона, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, на-на-на-на-на-на, на-на-на-на, а зима кружляє, біла зима снігом прикрашає землю вона.
You are listening to the remix of D J Puro. Idol!
Long time ago in Bethlehem, so the Holy Bible says, there is boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. Hark now, hear the angels sing, a king was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. There is boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. There is boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day. But shepherds come and they see a bright new shining star. They hear a choir sing a song, the music seemed to come from afar. Hark now, hear the angels sing, a king was born today. And man will live forevermore because of Christmas Day. There is boy child, Jesus Christ, was born on Christmas Day.
You are listening to the remix of D J Puro.
Шановні жителі громади, минув ще один рік. Рік непростий, з тривогами та переживаннями за рідних, за долю кожного воїна, який є ангелом-охоронцем для нас. Сьогодні ми стоїмо на порозі нового дві тисячі двадцять п'ятого року. І в душі кожного тепліє промінчик надії на світле і найкраще майбутнє. Тому бажаємо вам віри і здійснення мрій, і здійснення самої найзаповітнішої мрії – миру в нашій країні. Бажаємо вам і вашим близьким здоров'я, добра, миру, любові. Нехай у ваших домівках завжди буде тепло та затишно. І у новому році обов'язково збирались разом у родинному колі. Нехай новий рік несе добро, тепло, мудрість і здійснення всіх мрій. З Новим роком!
Так на душі чомусь тривожно, так на душі чомусь печаль. Якби була спроможна, якби була спроможна, щоб усе змінити вмить, але, на жаль, там десь вгорі майнуло світло. Знаю, що сонце завжди горить. Хмари розійдуться з вітром, хмари розійдуться з вітром, і настане щастя мить, щастя мить. А жити треба все одно, треба все одно, треба все й посміхатись. Як би не було, важко не було, але рук не опускати, творити треба все добро, треба все добро, і нехай вам все удасться. Гавані захоп, де живе любов, там живе і справжнє щастя. Гавані захоп, де живе любов, там живе і справжнє щастя. Так на душі чомусь не ясно, так на душі чомусь печаль. Бачити все прекрасне, бачити все прекрасне, ніби хтось заборонив, і це, на жаль. Хмарою є недобрі люди, стелять немов тумани перед лицем. Але все так не буде, але все так не буде, буде краще лиш повірити у це. А жити треба все одно, треба все одно, треба все і посміхатись. Як би не було, важко не було, але рук не опускати, творити треба все добро, треба все добро, і нехай вам все удасться. Гавані захоп, де живе любов, там живе і справжнє щастя. А жити треба все одно, а жити треба все одно, треба все одно, треба все і посміхатись. Як би не було, важко не було, але рук не опускати, творити треба все добро, треба все добро, і нехай вам все удасться. Гавані захоп, де живе любов, там живе і справжнє щастя. Гавані захоп, де живе любов, там живе і справжнє щастя. Там живе і справжнє щастя. З Новим роком!
Дорогі жителі нашої громади, від щирого серця вітаю вас з Новим роком! Хай двадцять п'ятий рік стане для кожного з нас роком миру, добробуту та здійснення мрій. Нехай у наших оселях завжди панують злагода, любов і радість. Ми разом прожили цей нелегкий, але важливий рік. Завдяки нашій праці, небайдужості та єдності наша громада продовжує розвиватися, творити та підтримувати одне одного. Особливі слова вдячності нашим захисникам та захисницям, які боронять наше сьогодення і майбутнє. Завдяки вам ми зустрічаємо це свято в теплі та свободі. Бажаю всім у новому році міцного здоров'я, щасливих моментів і натхнення для нових звершень. Хай у нашому житті завжди буде місце для радості, добрих справ і теплих зустрічей. З Новим роком, громада! Щастя, здоров'я!
Як усі чекали, як ми виглядали, рік новий прийдешній, так, так, так. Як небесну ману, світло і бажану, добрий час і добрий знак, знак, з Новим роком, чуєте, люди, удача нас гукає в добрий час. Вірте в краще, і воно буде для кожного своє, і для всіх нас. З Новим роком все буде добре, а щастя буде довгим і без меж. Пам'ятайте, як рік зустрінеш, то так увесь цей рік і проживеш. Ми хотіли дива, щоб було красиво, щоб було казково нам, нам, нам. Те, чого замало, та й не вистачало, рік новий говорить там, там. З Новим роком, чуєте, люди, удача нас гукає в добрий час. Вірте в краще, і воно буде для кожного своє і для всіх нас. З Новим роком все буде добре, а щастя буде довгим і без меж. Пам'ятайте, як рік зустрінеш, то так увесь цей рік і проживеш.
Хай бажання щастя нам здійсниться вдасться, хай гучний лунає сміх, сміх, сміх. Це чудове свято нас не відібрати, рік новий чекає всіх, всіх з Новим роком, чуєте, люди, удача нас гукає в добрий час. Вірте в краще, і воно буде для кожного своє і для всіх нас. З Новим роком все буде добре, хай щастя буде довгим і без меж. Пам'ятайте, як їх зустрінеш, то так увесь рік і проживеш. З Новим роком все буде добре, хай щастя буде довгим і без меж. Пам'ятайте, як їх зустрінеш, то так увесь рік і проживеш. Пам'ятайте, як їх зустрінеш, то так увесь рік і проживеш. Новим роком!